Всіх вітаю я з праздником, Стрітенням Господнім. Поки догорає у нас свічечка, ось свічечка у нас на відкриття фінансового каналу. <clears throat> Давайте ми з вами подивимось, що у нас там фінансовий канал, що він нам розкаже. Відкрився, не відкрився і чому він був у нас закритий. Фінансовий канал. Якраз у нас свічка гарно прогорить і відкриється фінансовий канал. Хто буде дивитися це відео, у кожного із вас із сьогоднішнього дня, з 15 лютого 2026 року, гроші підуть у прибыль. Буде достаток і в хаті, і знайдете хорошу роботу. Буде вам именно удача улыбатися в тому, що будуть у вас можливості заробити гроші. От. Давайте ми з вами подивимось. І ставте лайки, тому що це плата, плата за мою роботу, плата за енергообмін. Поставите лайки, напишете "приймаю", і буде все у вас добре. Гроші підуть маленькими шажочками, але удача і успіх буде вам з сьогоднішнього дня улибатися. Всі, хто мене дивляться. Так, поїхали, подивимося, що там наш фінансовий канал, що він себе представляє. Так, ну ви себе накручували, ви себе накручували, ви не знали, де взяти гроші, ви дуже сильно переживали. Дуже хтось із вас шукав роботу, вже думав і колдувати, вже і думали, що пороблено, вже думали, що хто наврочив. А от, переживали страшне, що не йдуть гроші, що якийсь застой, що нема ніяких можливостей, можливо, не могли знайти роботу. Обращалися в одне місце, в друге, і в третє. І не було відповіді. Шукали якісь знання, шукали якісь відповіді. Можливо, хтось із вас, комусь із вас треба, щоб отримати ще більший фінансовий поток, фінансовий успіх в своєму житті. Можливо, треба щось вам ще навчитися. Книги говорить книга. Говорить, що треба трошечки підучитися ще, можливо, якісь можливості. Все. Карти нам говорять, що виходить сонце, ваші тучі розходяться. От, до вас іде фінансовий потік, до вас ідуть можливості, до вас ідуть хороші предложення. Той, хто шукав роботу, він обов'язково знайде. Можливо, ви людина творча, так? От, можливо, ви хочете продвигати десь щось своє. І ти, може, хтось хоче щось своє, так? Але карти вам зараз говорять, що треба трошечки підучитися. І ви підете, ви достигнете свого, у вас все вийде, тучі розходяться і виходить сонце. А от, да, був застой в фінансах, да, сильно переживали, не знали, як робити, не знали, чому це і що це таке. Нічого не получалось, нічого з міста не здвигувалось, наче ото, дійсно, як ото зима, да?
Все застої, все замерзло, все стоїть, як отой лёд, і не двигається. Але я вам говорила спочатку відео, той, хто дивиться моє відео на даний час, от у того прийдуть фінанси в ваше життя, відкриваються нові можливості, новий успіх, відкривається благополуччя, усе, книга вже відкрилась, все, прийдуть знання, прийдуть великі вам можливості. Так. Всі, хто вам завідував, бумеранги їм вернуться. Да, я ж казала, хтось дуже сильно вам позавідував в ваших грошах, ваших можливостях, ваших деньгах. А вот. Ось безденежье, ну, бачите, перекрили вам канал, перекрили вам канал, перекрили ваші можливості. Якась дуже ось царевна лягушка, яка себе возомнила, що вона дуже-дуже крута і дуже така, все. А вот именно позавідувала вам, хто мене дивиться, люди добрі. Нічого не говоріть нікому взагалі. Живете своїм життям, живіть. Вот, нікому гроші не позичайте. Тому що якщо позичили, це ви віддали свою денежну енергію, ви віддали свої можливості. І все, ви дали гроші, у вас перекрився ваш фінансовий потік. Вот. Ніколи не говоріть, що в мене нема грошей. Гроші є, але вони на мої потреби. Вот. Ну, хтось вам дуже сильно позавідував, дуже сильно, і тому у вас було на даний час безденежье. Але карти говорять, що після того, що ми сьогодні поставили свічку, після мого цього перегляду зараз на оракулі, вищі сили говорять, що йдуть гроші. Самонастрой, делайте собі самонастрой, хватить уже десь себе накручувати, хватить вже все. Оці всі мислі, оці всі погані мислі відпускайте. До вас іде удача, до вас іде благополуччя. Іде удача, іде благополуччя. Власть буде тепер у ваших руках. Ми з вами почистили денежный канал. Так, вам дуже завідувала ваша якась знайома, ваша подруга, ваша, можливо, напарниця щось з вами працює, можливо, навіть сусідка. Ну, якась жінка, якась жаба вам позавідувала, дуже сильно позавідувала, того перекрився ваш денежный канал. Вот. І ви себе не накручуйте, оці дурні мислі, ви самі собі перекриваєте вот эти вот удачу, ви самі собі перекриваєте успіх. Нельзя говорити вот это, знаєте, мені треба гроші, де мені взяти гроші? Не треба так говорити. Треба говорити, буде день і буде пища. Все, буде все добре. Карти говорять, що ми з вами почистили денежный канал, ми відкрили денежный канал. Вот, уже прийде удача, прийде успіх, прийдуть можливості. Ви будете мати ту власть, яку ви мали до цього.
Власть. Прийдуть назад до вас і клієнти, прийдуть і успіхи, дороги пооткриваються, і можливості, все вернеться до вас назад. <clears throat> Тому що ми з вами сьогодні, 15 лютого, почистили ваш денежный канал. Ваші можливості ми всі відкрили. Ну, конечно, було разочарование. Вам кто-то обрізав крылья. Кто-то вам обрізав крылья. Ось кто-то. Лиса. Опять-таки показують лиса. Опять забрали удачу. Але ми у ці гроші і вашу удачу ми забрали назад у цієї лисиці. Бумеранг їй вернеться, а вам, любі мої, назад вертаються гроші, вертаються великі можливості і вертається удача. Все. Ми сьогодні спрацювали з вами добре. Бог нас почув, вищі сили нас почули, вони нам допомогли, так що через пару днів ловіть удачу. Ну, взагалі, отак, 3 дня. Тому що заговори, вся робота починає працювати через 3 дня. Так що успіху вам! Все, все буде добре. Пока-пока. Бережіть себе.